Олег Саакян, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості», вже в нашій студії. Вдячні, що долучились до нашого ефіру. Вітаємо, пане Олеже.
Вітаємо.
Радий бачити, вітаю.
Добрий вечір. Отже, щодо цієї зустрічі, з того, що ми почули зараз, з останніх заяв, з останніх от, інтерв'ю Дональда Трампа, гнучкість. Гнучкість має проявити президент Зеленський, Путін має проявити гнучкість. Щодо чого ця гнучкість, це, напевно, деталі, про які ми не знаємо.
Підозрюю, що мова йде про гнучкість в цілому в комплексі питань, бо Трамп не озвучує якесь конкретне питання, він говорить про потрібний компроміс між сторонами. Показово, що після зустрічі в Вашингтоні не вдалося Трампу досягнути по жодному з пунктів, які обговорювалися з Путіним, жодних поступок, скажімо, під примусом з боку України. Делегація європейська, українська делегація, все пройшло дуже чудово, клюшку подарували, в компліментах всі розі... розійшлися. Команда європейських лідерів взагалі розіграла пенальті після матчу Зеленського і Трампа, вийшовши і кожен просто по одному меседжу, забиваючи як цвяхи, просто як м'яч в ворота, не розпливаючись в аргументах. Все це було вибудовано для того, щоб все те, що було накручено Путіним, для того, щоб це нівелювати. Перш за все, щоб Трамп не був важелем тиску на Україну, поступок з боку жертви перед обличчям агресора. По-друге, щоб зняти можливість вивести за дужки Європу як таку. Європа проявила свою суб'єктність і продемонструвала її. І по-третє, не давати змогу Путіну вигравати час. А навпаки, спробувати пробігти цю дистанцію зараз швидко, для того, щоб довго за носа не міг Путін водити Трампа з ідеями «а давайте ми не припинення вогню, а давайте ми тепер всю війну закінчимо одним разом». От це таке враження, що можна взяти просто і зараз зробити, і Росія готова завершувати війну. Тобто перекинути м'яч на бік Росії. Після чого Трамп вже зателефонував Путіну, і от тепер те, що ми бачимо, направду це не має особливого значення, що зараз говорить Трамп. Все одно це буде вирішуватись під час зустрічі, і знову ж таки, бо це все, я направду думаю, що воно за один крок стоїть від нічого. Тому що не факт, що Росія взагалі погодиться на таку зустріч. По-друге, не факт, що вона відбудеться конструктивно. По-третє, не факт, що до чогось взагалі можна буде прийти, а не навпаки буде унаочнено, що позиції Росії і України діаметрально протилежні.
Процитую вас. Це все стоїть за один крок від нічого. То зустріч була марною?
Ні, вона не марна. Ця зустріч не допустила поганого. Треба розуміти, що, як на мене, вона пройшла чудово. Направду, Україна по всім позиціям зараз виграла. Почався діалог про гарантії безпеки. Причому не в позиції, а давайте після того, як Росія порушить припинення вогню або завершення війни, коли на вас нападуть, ми всі разом за одного а-ля мушкетьори зберемося. Ми вже це проходили, Будапештський меморандум. Ніхто не збирається, зазвичай всі втікають по своїх домівках в цей момент. А тепер же мова йде про інше.
Гарантії безпеки – це фактично те, що відбувається одразу ж після завершення гарячої фази війни. Це інвестиції в українську армію, озброєння, обмундирування, навчання, розвідні дані, розміщення тут військ на другій лінії, в глибину країни, на першій лінії якраз українські озброєні війська, взяття під контроль повітряного простору, зокрема американською стороною потенційно, це про що говорив угу. Трамп. Тобто гарантіями безпеки, і це вже модель, не яка нам дісталася в спадок з минулих століть, а це вже модель, народжена двадцятого першого століття. Не аля, коли порушать, ми включаємось, а ми включаємось від самого початку для того, щоб агресор не міг порушити. В основі лежить, ми не віримо Росії, ми знаємо, що Росія буде підписувати будь-які домовленості або йти на них вже з самого початку, плануючи їх порушити.
Але ж, чекайте, схема інша п'ятої статті НАТО, на яку посилалися на зустрічі в Вашингтоні, зокрема, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні.
Тому маємо зробити так, щоб вона не могла це зробити. І після чого Макрон взяв слово uh-huh. і сказав, продовжуючи логіку, uh-huh. після Мерца, по-моєму, він взяв і фактично відбудувався від Мелоні, сказавши, що нам необхідна сильна армія тут і зараз, і це і є гарантією безпеки.
А що заважало, от у мене питання просто виникло, а що заважало і заважає обговорювати ці гарантії безпеки і без цієї глобальної зустрічі? От особисто мені здалося, що ці гарантії безпеки, про які торочили вчора досить багато, як на мене, це просто для того, щоб дати бодай якусь конкретику від зустрічі, яка конкретику не мала б дати. Вона просто сама по собі була е, такою символічною, показовою єдності і таке інше. А гарантії безпеки, от ми почали щось обговорювати.
Ну, не зовсім, хоча частково я з вами погоджуюся, це так могло виглядати. Чому не зовсім? По-перше, над гарантіями безпеки декілька місяців працюють зараз експерти з тридцяти країн. І показово, що було сказано, ми Сполученим Штатам покладемо, як допрацюємо, і подивимось, де вони можуть долучитися. Сполучені Штати, а під лідерством Британії ця група працює, не долучені до їх випрацювання. Чому?
Ну, але тепер її очолить Рубіо.
Бо ні-ні-ні, вона все одно у британців, а тепер те, що напрацьовано,
Ну, чекайте, The Wall Street Journal е, говорить про те, що робочу групу, яка розробляє ці проекти санкцій, е, санкцій, очолить держсекретар Марко Рубіо, і вони посилаються на європейських посадовців. І за даними журналістів, гарантії безпеки складаються з чотирьох компонентів: військової присутності, протиповітряної оборони, озброєння та моніторингу припинення бойових дій. І джерела видання повідомляють, що США можуть надати непряму військову підтримку європейським миротворцям, але введення американських військ на територію України не буде. І тим часом в ефірі Fox News генсек НАТО Марк Рютте заявив, що протягом останніх тридцяти місяців група з тридцяти країн працює над концепцією гарантій, а президент Франції Еммануель Макрон наголосив, наступні два тижні будуть критично важливими для визначення гарантій безпеки України. Його цитує видання «Політико». Ось така інформація, то чому ви вважаєте інакше?
поясню. Британія веде лідерство за цим напрацюванням. І тепер підійшов той момент, і те, чому це не було просто заглушкою тематичною.
Коли Сполученим Штатам кладуть на стіл, що в нас є напрацювання, і давайте тепер визначимо, як ви можете до цього долучитися, в якому форматі, як це випрацювати разом в рамках вже спільної ініціативи. І отут же з'являється Рубіо, який а, фактично менеджерить і лідерство тримає в процесі синхронізації того, що напрацьовано європейцями на стіл, і американської позиції. Чому це важливо? Бо європейці, включаючи, до речі, туди і Японію, і Австралію, які над цим працювали, працюють, не долучали Сполучені Штати саме через те, що Штати є слабкою ланкою. Що Трамп міг поставити гарантії безпеки в залежність від домовленості з Путіним. А європейці на старті сказали, що гарантії безпеки для України не стосуються жодним чином Росії і не є предметом розмови з Росією. Це суверенна справа наша з Україною, як ми допомагаємо Україні, і це не має прив'язуватись до переговірних позицій з Росією. Це просто наступає після того, як досягнуто припинення вогню або силою, або через дипломатію, або через просто згасання тощо. І зараз, коли перед Штатами кладуть це, вже фактично з умовою, що це не буде переговірною позицією з Росією. Це ваша переговірна може бути позиція, наскільки ви, Штати, долучаєтесь чи ні. Але те, що лежить перед Рубіо, це вже узгоджена позиція. І чому Штати кажуть, ми можемо доєднатися до Європи, ми можемо в певних частинах взяти на себе зобов'язання, бо вони розуміють, що те, що узгоджено вже між тими країнами, вони це планують реалізовувати безвідносно до майбутніх зустрічей з Путіним, не з Путіним, Трампа з Путіним, Зеленського чи когось іншого.
Так, про зустрічі також хочемо поговорити з вами. Зустріч президента Володимира Зеленського та Путіна може відбутись вже найближчими тижнями в Угорщині. Про таке неназваний американський посадовець повідомив виданню Reuters. Раніше президент США в соцмережі Truth Social написав, що провів телефонну розмову з Путіним і почав організацію зустрічі між ним та Зеленським. Після цього, за словами Трампа, має відбутися тристоронній саміт за його участі. Наразі Кремль не підтвердив домовленостей.
А пізніше президент Франції Еммануель Макрон у інтерв'ю заявив, що зустріч має пройти у швейцарській Женеві. На це відреагували в Ем Зе Ес країни. Міністр Ігнаціо Кассіс заявив, Швейцарія готова прийняти саміт України та Російської Федерації, надати Путіну, цитую, імунітет. Нагадаю, що в березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Це означає, що очільника Кремля можуть заарештувати, якщо він поїде до будь-якої країни-члена е, Міжнародного кримінального суду. Швейцарія – одна з таких країн.
Угу. І які саме питання повинні обговорювати та виріш-, вирішити на можливій зустрічі президент Зеленський і Путін? Про це говорили з надзвичайним і уповноваженим послом США в Україні у дві тисячі третьому — шостому роках Джоном Гербстом. Послухаємо і його думку.
І ідея, про яку зазначив Трамп, це щоб обидві сторони обговорили територіальні питання, що контролює яка країна, що контролює.
Well, the idea um, that Trump has mentioned publicly is for the two sides to talk about possible some territorial uh, agreements regarding what land is under control of
І, власне, про це і має йтися.
So that's that's the topic.
Але мені здається, що пан Ушаков вчора сказав, що він ігнорував ідею Трампа, щоб Путін зустрічався з Зеленським.
But it seems that uh, Putin's national security advisor made a statement yesterday ignoring Trump's suggestion that Putin meet with Zelensky.
І е, я Ушаков сказав, але це не точна цитата, що обидві, обидві сторони мають обговорити, хто буде брати участь в переговорах, але він не висловився про те, що Путін збирається зустрічатися з Зеленським.
Instead, Ushakov said, and this is this is not inaccurate, but it's also not fully accurate. He said the two sides, meaning the U S and Russia, agreed that the level of negotiators for Russia and Ukraine needs to be higher. But no clear agreement from the Russian side that Putin would meet with Zelensky.
Ну от, власне, про це. Ще немає підтвердження того, що Путін хоче зустрічатися з Зеленським, а вже фігурують і е, Женева, і Будапешт, і Рим ось з'явився. То ваша думка з цього приводу?
Мені, мені подобається, як в Росії одразу заявили, ні, ми, ми говорили про підви-, підняти рівень делегацій.
Угу.
Рубіо одразу виступив, ні, я чув під час розмови, як Путін погодився.
Угу.
І от це вже є результатом. М'яч перекинути туди, на суперечку тепер Росії, Сполучених Штатів, чи Путін поїде на зустріч чи ні. Ясно, що з боку Росії, якщо це правда, запрошення аля нехай в Москву приїжджає, це знущання. Поговорюють медіа, спираючись на своїх інсайдерів, не можемо не підтвердити, не спростувати, що Трамп на це сказав будь реалістом Путіну, що цілком собі в дусі їх відносин. А мені подобається пропозиція Макрона, Женева. Це прям тролінг найвищого рівня, тому що, окей, Швейцарія дасть імунітет, а як добратися в Швейцарію?
Угу.
Путін з його параноїдальним жахом за власне життя, страхом, я полетить над Україною, може над Польщею, може над Німеччиною.
От, власне, от, власне, в мене було таке підзапитання, як і е, в будь-якому випадку, як він туди добиратиметься.
Угу.
Адже, добре, Швейцарія дасть імунітет, а ще є така штука, як дозвіл на польоти над країнами. І де б вона не була, Італія, Швейцарія, ну, навіть Угорщина.
Проліт літак?
То треба дозволи країн, щоб, через які потрібно прилетіти.
Ну, щоб туди добратися.
Угу.
Тому це звучить від Макрона ледь не як тролінг. От нейтральна Швейцарія, чудово, чекаємо, стіл накрили. І от запізнюється, не прилітає.
Угу.
Ах, не дали дозвіл на переліт.
Угу.
І, до речі, до цієї інформації зараз триває в Білому домі брифінг речниці Білого дому Левіт. І перші заяви адміністрації Трампа підтвердили, що Путін пообіцяв безпосередньо зустрітися із Зеленським. Про це під час брифінгу заявила речниця Білого дому Левіт. Отже, Офіційна інформація mm-hmm. про те, що Путін погодився, є, як ви кажете, м'яч на боці Москви, як вона його буде обробляти, це вже питання.
Тепер цікаво, тому що Москва одразу ж вийшла з тим, що підняти рівень делегацій. Це не виключає Путіна, але тепер участь Путіна Зеленським буде як прогиб перед Трампом. Для Путіна це виглядає принизливо. І я, я думаю, що там просто навіть грає психологічний фактор того, що Зеленським це визнати рівнем, це спуститися на рівень України, він же суб'єктом не вважає Україну, і зустрічати з Україною, тобто визнати її, спуститися самому і підняти ніби Україну.
І назвали нелегітимним, знову ж таки,
Плюс,
Ну, це ми вже
президента України.
само собою. Ну, то нехай спочатку в себе вибори нормально проведе.
неодноразово чули. Але, але в цій ситуації, як ви вважаєте, яку комбінацію вони винайдуть? Чи, чи будуть шукати?
Скоріш за все, Туреччина або якась інша країна, може арабські країни, хоча там також складно, бо раніше Путін в супроводженні винищувачів там летів через а, Каспій, тобто Азербайджан, через Іран і Сирію. Зараз Сирія вже не вони контролюють, Туреччина де-факто. А з Ізраїлем відносини геть кепські, з Азербайджаном геть кепські, над Іраном незрозуміло, що також може відбутися. Тобто і тут же безпековий коридор під питанням.
Тут лише Туреччина.
М?
Лише Туреччина тоді?
Лише Туреччина поки виглядає як така точка, яка, ну, може в Китаї запропонувати, може в Монголії запропонувати, а може екзотичний варіант а-ля в Білорусі. Тим паче, що е, Трамп говорить про те, що Україна отримає багато-багато земель, то я вже подумав, може Трамп хоче обміняти території, має на увазі, що Україна від окупованих, а Росія нам Білорусь віддає, чи якось інакше там з Лукашенком щось говорив.
Слухайте, але ж, але про що говорити з, з Путіним, а надто враховуючи ризики, бо це зустріч один на один, і невідомо, що Путін там скаже після цієї зустрічі, як перекрутить те, що було під час цієї зустрічі. Тобто ризиків, як на мене, більше навіть, ніж
Та всім вже байдуже, направду, на це.
користь.
Тому що а, у Зеленського є чіткий мандат, те, про що він може говорити, а про що він не може і в чому він не може нічого обіцяти. Ну, тобто, з, е, поміняти територію на території забороняється Конституцією, неможливо. А взяти, не знаю, якісь інші поступки, піти в суверенітеті також неможливо. Суспільна думка однозначна, позиція європейських партнерів, повна підтримка України в тому, що це не є предметом розмови з Росією, не можна створити такого прецедента. Тому у Зеленського якраз позиція достатньо хороша. І навіть якщо Путін вийде і скаже, а Зеленський мені подарував Україну на день народження, і що всі скажуть, ну от з Зеленським розбирайся, в нього і питай. Ну тобто Зеленський скаже, я ні, я такого не казав.
А в такому е, сен, е, разі який сенс цієї зустрічі?
Крапка.
І звернув увагу е, на те, що е, ця ідея була запропонована, власне, Путіним під час дзвінка Трампу вчорашнього.
Трамп хоче, ну, за словами Трампа, багато uh-huh.
За його словами, принаймні.
чого, я взагалі його словам би uh-huh. ділив би надвоє. Uh-huh. У нього слова, його переконання і його дії – це три окремо живущих субстанції, які не пов'язані між собою. Причому це абсолютно логічно в його світі, як він мислить і діє. Бо в нього слова виконують функцію тут і зараз. Він їх використовує сугубо інструментально, вкрай цинічно інструментально. Ну, наприклад, Мерц каже припинення вогню. Він каже, та шість війн за шість місяців закінчив і не було припинення вогню. В цій фразі немає жодної літери, не те, що слово правди. Тобто шість війн знайти спочатку треба, шість місяців спочатку знайти треба, закінчив і ще припинив.
Він вже сім сказав. Сьогодні я чув сім вже.
Ще якусь знайшов.
Да?
Сім, та, щось
Угу.
Ну, вже і нашу закінчив, судячи з усього, авансом.
додали. Так.
А, тобто це людина, чиї слова абсолютно не вартують нічого, окрім в моменті конкретної цілі, яку переслідує. Позиції, він їх має свої внутрішні переконання, але в словах вони не враховуються і в діях він часто діє від обставин, як йому необхідно. Тому він обмежив будівництво Північного потоку, тому знімав обамівську мораторій на постачання летального озброєння Україні. Бо ситуація його підпирала, і він насуплює брови, бере ручку і підписує те, що треба, а не те, що йому хочеться, і не те, про що він казав вчора. Повертаючись до Путіна, я думаю, що для Трампа ця зустріч це елемент його уявлення про те, як завершуються війни, про те, як досягають фінішу переговори. І він зараз її намагається продавити будь-яким чином, бо його ціль – нормалізувати відносини з Росією. І російсько-українська війна йому заважає. І він каже, треба на ній ну, якусь пломбу поставити, треба це питання за дужки вивести. Будь-яким чином, не маючи змоги зараз собі дозволити, щоб Україна програла. Бо вийде так, що при Байдені Україна трималася, прийшов великий миротворець Трамп, і при ньому Україна зазнала капітуляції. Європейці на британський флаг порвуть, і ніякої не буде солідаризації в санкціях і в діях з приводу Китаю, тому що у Європи ризики зростають захмарно. Всередині Сполучених Штатів його опозиція порве, тому що нарешті вони отримують можливість чітко по ньому пройтись ще і в моменти виборчого року, проміжкових виборів в Сенат, які для Трампа вкрай складні, а в Сенаті зараз в нього нема навіть одного голосу запасного.
Так.
Декілька сенаторів голосували проти його ініціативи разом з демократами.
От бачите, це вже більш широкий, ширший контекст, який також варто враховувати і обговорювати. Будемо це робити. Дякуємо вам за те, що завітали.
Навзаєм.
Нагадаємо нашим глядачам, Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був гостем нашої студії.